Російська Федерація в новий рік здатна влаштувати провокації чи нові обстріли України. Цього не виключає представник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. Однак він наголосив, що робити прогнози зарано. Ігнат нагадав, у ніч проти 1 січня 23-го року Росія атакувала нашу країну дронами камікадзе «Шахед» іранської розробки. Їх було 45. Росія воюватиме в Україні принаймні 5 років, заявив Путін голові КНР Сі Цзіньпіню на зустрічі в березні 23-го року в Москві. Як пише Нікей Азія, це зауваження було пропозицією до Сі не змінювати свою позицію протягом цього терміну. Додамо, що на згаданій зустрічі Путін публічно загалом підтримав мирний план Китаю, що передбачав якнайшвидше припинення вогню без виведення ворожих військ. На Київщині на період свят посилять безпекові заходи. Відтак блокпостів стане більше. Від сьогодні і до 6 січня правоохоронці організують перевірки у місцях скупчення людей: торгові центри, супермаркети, вокзали, медичні заклади тощо.